Президент США Дональд Трамп наказав Збройним силам Сполучених Штатів розпочати бойові дії проти хуситів з руху Ансар Аллах у Ємені. У соціальній мережі Truth Social глава Білого дому написав, що бойовики Ансар Аллах займаються піратством, насильством та тероризмом проти американських та інших судів та літаків. Ваш час минув, ваші атаки повинні припинитися починаючи з сьогоднішнього дня. Якщо ні, на вас обрушиться пекло, якого ви ще не бачили. Пригрозив пан Трамп. Він також звинуватив свого попередника, сорок шостого президента США Джо Байдена, у тому, що той дозволив хуситам здійснювати атаки на міжнародні судна, а також не зміг захистити авіаносець США та Ізраїль від цих атак. За його словами, заходи пана Байдена проти повстанців були мізерно слабкими. Дональд Трамп також заявив, що якщо Іран спробує надати руху будь-яку допомогу, то США закликатимуть Ісламську Республіку до повної відповідальності. Не загрожуйте американському народу, його президенту, який отримав один із найбільших мандатів в історії, підсумував Трамп. Після інавгурації президент Трамп підписав указ, який запускає процес визнання руху шиїта іноземною терористичною організацією. Цього тижня рух заявляв, що може відновити атаки ізраїльськими територіями.